В нынішню неділю церква предлагає нам вспомнити благословенных, заслуженых у Господа і нашої церкви, тых, хто ті перші были: праведный Іосиф Обручник, Давид цар, їх предок, і Яков, брат Господній, сын Йосифа од першої жоны. Они особливо выділені в календарі. Но нині чудесным образом добавляється і велика цифра: 14 тисяч младенців, ізбитых Іродом в Віфлеємі. Причому хлопчиків, причому первородных, коли Ірод хотів убити серед тых младенців Месію Христа. Ну от читаєм у Євангелії, Господь, по тому, як одійшли волхвы восточні, то были особливо грамотні звіздочоты, астрономы. Вони были люди з разных країн, но вони зберегли древні пророчества, што в мір прийде Христос Спаситель, Месія, коли на небі появиться особлива зірка. Причому то была не просто зірка, як кажуть учені, в день Різдва Христового склалися на небі три планеты. Хоч це не складуть пять, но ета зірка, вона оддільно тых царів вела в Єрусалим. А коли в Єрусалимі увиділи волхвы, што там правитель убійця, о, як тяжко поняти, правитель убійця, коли запланував убити младенця, то вони вийшли од нього, і знову зірка показалася їм і вела їх доти, доки не стала над вертепом. Так вони зрозуміли, што вертеп, біднота, хлів. А вони знали, зірка, зірка не ошибається. Вони заходять у тот вертеп і дивляться, як Діва Марія спеленала младенця, положила в яслі. О, якый цар! Цар царів положеный на солому. Но вони не сумнівалися, перед ними той, за котрого говорили древні пророчества. І вони смиренно на солому стали на коліна і поклонилися новорожденному Богомладенцю Христу. Помните, як співаєме у колядці: дари йому дары, золото, ливан і смирну відносно його будущого тройственного служенія. Но сей світ в лиці Ірода, да і в лиці послідуючих правителів Іродів, воспротивився Месії.
І рішили вбити Месію. Но коли одійшли волхвы, ангел во сні явився Йосифу, сказав: «Йосифе, бери младенця, матір його і іди в Єгипет. І там будь, доки тобі не скажу». По-слав'янськи: «Доки не рекуть ти». І так зробив Йосиф, а обезумівши од влади безконтрольної, од боязні утратити владу. Мы деколи не розуміємо тої катастрофы, яка пребывала у Ірода. Він уже всіх дома, всіх повбивав претендентів. Спецслужбы, як сліпі приказникы правителя, вже повбивали, покидали в тюрмах усіх претендентів на царство. І він спокійный. Ну як, побили сте всю, опозиція вся вже в тюрмі. І вдруг він чує, як чужі люди, чужі царі прийшли і казали, де родився цар іудейськый. Представте картину ужаса такому правителю. Він хотів просто обезуміти од такої інформації, но рішив все-таки останнього свого претендента, як він думав, младенця Ісуса вбити. Не пішло. Младенець Ісус оказався вне 14 тисяч, но і ті были младенці избієння, перші мученики за віру Христову. Што же Ірод? Конечно, Ірод тайно, страшно мучився, умирав од страшных болезней, тіло його з'їдали черві, а у смерти не было. Мукы ужасні. В той час, коли його з'їдали черві, коли він виходив десь там на якусь трибуну, а люди му, його сторонники, по 200 гривнів заплачені, кричали: «Се не чоловік, а се Бог, Ірод, Бог». А він уже умирає, а ще славы хотів. У народі, у слав'ян завжди было такоє выраженіє: «Не поступай, як Ірод». Страшна смерть, но не тілько страшна, скілько позорна смерть. А почому? А потому, што він не взнав время посіщення Божого. Если ангелы заспівали всім: прийшов час, треба воздати слава вишніх Богу, і після того буде ся творити остальні діла і на землі мир. Скілько нині правителів збираються, шепчуться про мир, про мир, а мира не є.
На нашу думку, лем за то, што они не воздали слава в вышніх Богу. О, єсли бы хоч один із них быв розумный, казав бы: «Давайте помолимося. Боже, дай нам розум, як поступити». Ні, Бога між нима, на жаль, не є. Мы же кажеме: Господи, мы з Тобою. Якщо вони, то мы просиме Тебе, Господи, подаруй нам мир, зроби всьо, щоб зупинилася война. Мы сьогодні кажеме: Господи, подиви на наш сей світ. Він нам предлагає много, но мы знаєме, зірка небесна стала над вертепом, підтвердила Твоє богосиновство. Потом Ты вийшов на проповідь, возніс наші гріхы на крест, в третій день воскрес, в 40-й возніс наше тіло на небо. І тепер у нас є з П'ятдесятниці Церква Христова, котра формує нас быти учасниками Царства Божого. Опять звучить тот же принцип: воздайте славу в вышніх Богу, лим потом буде мир у ваших душах, у ваших серцях, між сім'ями, між членами сім'ї, між родиною, між сусідами, між країнами. І Павел тоже указує: не забывайте, є в світі й гонителі, дикарі, вандалы, варвары. І я такым быв, Павел, я быв варвар. А такый варвар, а скоршим быв похожый на изверга, то єсть на выкидыш. Таку собі оцінку дає Павел. За што? Він быв гонитель церкви. Но потом, коли Господь його зупинив і відкрив у ньому Сына Божого, то він уже перестав быти гонителем, став великым служителем церкви. І мы нині кажеме: Господи, є в нас много, сьогодні мільйоны людей православных, котрі по юліанському календарю в Україні і в Європі святкували Різдво Христово. Уже сьме говорили, президент Словаччины поздоровив православных русинів із Різдвом Христовым по юліанському календарю, бо православні лише русины в Словакії. То же самоє поздоровив польськый президент русинів лемків, бо там православні лише русины. Поздоровив з Різдвом Христовым по юліанському календарю. Не заганьбився, хоча там пару процентів православных. Нас ніхто не поздоровляв. Однако нас поздоровили тисячі людей. І то та радость Рождества настільки велика і славна, што вона перекрыла Відсутність якихось високих поздоровлень. Почому? Да потому, що ми знаємо дати славу в вишніх Богу, а остальноє не дивимося, потому що після того лиш можемо надіятися на мир у всьому світі. І ти, Божа Мати, благослови наших людей у ці дні колядок, щоб вони радувалися, співали колядки, а колядки для жителів Закарпаття і наших русинів в центрі Європи – це особливий знак, котрий за 1000 років колядки не подалися асиміляції. Но коли починають колядувати, все по-нашому, а значить, колядки золоті наші, бережімо їх, бо лиш так поступая, оставаємося в любій ситуації дітьми Божиїми, дітьми канонічної православної церкви у нас, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а у вічності віруємо в'єдно із святими нині Йосифом Обручником, Яковом, Давидом Царем і з тими всіма мучениками за віру Христову зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, де є вічна коляда, вічна радость спасіння. Амінь.